На 14 жовтня припадає одразу три величних свята: День козацтва, День Покрови Святої Богородиці та День захисника України. І сьогодні ми повернемося знову до нашої історії, до духовної пам'яті і привідкриємо трошечки сторінку історії нашого українського народу, а поговоримо про козаків, про їхнє життя, їх самобутність і звідки вони черпали свою силу, наснагу, міць. І сьогодні це козак не тільки той, який одягнув шаровари, це перш за все воїн за духом, який бореться за свободу.
Завжди пам'ятаймо слова із статуту українського козацтва. Український козак – душа правдива, справедлива, незрадлива. Це лицар України, морально чиста, високодуховна людина, яка вміє панувати собою, володіє своїми емоціями, розумом, волею. Хай непереможний козацький дух допоможе нам долати всі життєві труднощі.
З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося. Й на тернах рідної країни зросло козацтво України. Як промінь ясний з-поміж неба, в захисниках була потреба. Немало пройдених шляхів, лягло й немало ворогів. Та лиш козак стоїть й понині на нашій славній Україні.
Ми роду козацького діти, ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Напевно, ніхто не сперечатиметься, що козаки досить цікаве явище в українській і навіть світовій історії. Скільки є різноманітних згадок про них, і не тільки українських, однак поряд з їх мужністю, силою, хитрістю та розумом частенько зустрічається краплинка містики, яка робить їх чимось більшим, ніж просто вояками. Може, і справді козаки були ж не такими вже і звичайними. Наведемо кілька цікавих фактів про українських лицарів.
З 14 століття в житті України з'явилися козаки, які кожного року набували більшого значення. Початок козацтва як окремої групи населення встановити важко.
У ті часи, коли Україна знемагала від татарських нападів, енергійні, сміливі люди вирушали в степ на уходи, полювати на дикого звіра, займатися рибальством, збиранням меду диких бджіл. Життя у степу серед різного роду небезпек їх манило більше, ніж життя у селах та містах.
Ці люди об'єднувалися у ватаги, групи, які спільно полювали, а за потреби нападали на татар, відбиваючи в них ясир і награбовану худобу. Добре знаючи степ з його стежками, криницями, ярами, вони стали небезпечним для татар ворогом. На зиму уходники поверталися до своїх осель, Канева, Києва, Черкас, сіл, і там розпорошувалися серед тих груп, з яких вийшли. Походили вони з різних станів – селян, бояр, міщан. Були серед них навіть князі-магнати, яких приваблювала стихія степу з його пригодами. Уходники перетворювалися на постійних оборонців України.
Згадаємо і про оригінальний човен, який козаки використовували для військових походів. Він складався з двох днищ, між яким розміщував вантаж, аби занурити судно у воду. Так непомітно козаки підпливали до ворогів.
За часи запорізьких козаків люди мали міцне здоров'я, незважаючи на те, що в них не було лікарень та діагностичних центрів. Тому що, я вважаю, козаки жили в гармонії з природою, і це головне. Вони з повагою ставилися до рослинного світу, саме з нього добували українські воїни життєві сили.
Окрім зброї, сили та вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завжди їм вдавалося непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу.
Зверніть увагу на те, що крім фізичного здоров'я є здоров'я душі. У цьому відношенні козаки були здоровесенькими. Навіть тривоги і постійна небезпека козацького життя не могла завадити цьому. Запорізька організація була заснована на бойовому братстві, свободі, рівності, справедливості. Що ж, я думаю, ви погодитесь із тим, що козак – це людина здорова та сильна, смілива, відважна, а ми дійсно з козацького роду.